Дуже рада вас вітати і заняття починати. Настрій супер, погода клас! До роботи всі гаразд. Доброго ранку, малята! Послухайте загадку. Є в людини дві сестрички, дві сестрички-трудівнички. Хоч і мають справжню силу, та легкі, неначе крила. Що це? Так, малята, це руки. А як допомагають нам руки у житті? Які добрі справи роблять руки мами, бабусі, тата, дідуся? Якими словами ми можемо назвати руки? Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. Спечіть мені голуба, просить Юрась. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явились крила, тонкі, ніжні, а руки бабусі чорні, зморщені, з висохлими пальцями. Не може очей онук відвести одних, наче вперше побачив бабусині руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком, а його і їсти жалко. Білий, пишний, немов би ось-ось злетить. Бабусю, питається Юрась, чого у вас руки чорні-чорні, а голуб білий-білий? Якби в мене руки були білі, то не було б ані тіста, ані голуба, тихо сказала бабуся. Юрась і задивився на голуба. Потім каже, дайте мені лопату, бабусю. Нащо? Піду в сад копати землю. Навіщо ж її зараз копати? Щоб руки почорніли. Бери, Юрась, лопату. Діти, назвіть героїв оповідання. Що хлопчик попросив зробити бабусю? Чому він дивився на бабусині руки, не відводячи очей? А яким вийшов голуб? Скажіть, навіщо взагалі людині руки? Як можна ще назвати оповідання? Добре, малята, а тепер давайте спробуємо переказати оповідання, дивлячись на картинки.
Сподіваюсь, у вас все вийшло. Послухайте прислів'я про роботящі руки. Роботящі руки гори вернуть. Де руки й охота, там скоро робота. Діти, а чому в народі кажуть, руки годують? А чи поважаєте ви працю дорослих? Дякую вам за увагу. До зустрічі!